Обязательно, як без тебе, да? Угу. З тебе ж ніяк. Зазніму вам свою красу, хоч із бур'янами, але красиво. Добре, коли в квітниках є багато квітів. Одне відквітає, друге заквітає. Зараз іриси, яких в мене вже мало, бо я їх дуже багато просто викинула. 9:01, я вийшла сапати. Один рядочок, що вже зробила. Дивіться, скільки в мене помічників. Оце б вони всі по сапі. Що було б? Хочу показати вам мій город. Це в мене мій город. Мамин чистіший, тож я починаю з свого. Ну як починаю? Вчора ж я на своєму була. До речі, всім привіт. Доброго ранку, доброї днини, доброго вечора. Кого що гарного у нас. Мені там картина дуже подобається, дивіться. Жовто-блакитне. Файно ж, правда? Правда. Не знаю, чи вам файно. Мені файно. Хочу показати трішки, я бігала додому. Треба було трішки своїх красот. Ну, це внизу ще в мене файно. Тут ще не так зароща. Отам воно, бачите, як починається. Ну нічого. Все зробиться. Ой, така краса в мене є. Страшне. Собака, який дивується. Напевно, думає, з ума зійшла хазяйка, красу знайшла. Ну, вже радує. Вже в березі пошаровано, тут пошаровано. Та й чепуха же в мене. Так, 10:53, мушу йти до хати, бо прийшли маму стригти, а після стрижки її треба покупати. Все не так, як хочеться. Тось, ти тікаєш від нас? Тось. Пішла. Тося! Не хоче, да? Все, ти будеш зі мною за компанію сидіти, да? Зараз дійдемо рядок до краю і підемо каву пити, так? Мося. Моська, ти касюня моя. <laughs> Ой, така касюня ти. Да, ти помічниця моя. О, то вже молилася. Може, сестра твоя зараз назад повернеться. Да?
Я. Така моя козютулечка. Моська, косютуля. Да, Моська моя. Така моя козютуля. Там нема клістів, да? О, така животика Моськи. Касунчик. Касунечка вільна. Так, <laughs> Льося, дітінка. Да, дітінка така мене моя. <laughs> Да, касютулька моя. Все, йдемо далі працювати, а потім підемо каву пити. 11:51. І ось я такий кусок вже зробила. Тут здається на телефон малий, але повірте, він файний. Погано видно рядки зараз. Ну і таке. У мене ще попереду, а я йду пити каву. Дуже радує картина, яку я бачу. Я вже, дивіться, стільки висипав. Не знаю, камера передає. Ні, не передає. Ось такий шмат. Добрий. Дуже тяжко. Спина болить сильно від цієї штучки. Ну, ніхто не казав, що буде легко. 14:30 і ось такий в мене результат. Сідаю трошки перепочити. Спина вогнем пече. Ніхто ніде не дінеться і за мене його ніхто не висипе. Тож треба сісти хоч на 5 хвилин. Води дуже хочу, але не піду. А знаєте, <laughs> я оце з недавніх пір стала заздрити жінкам, які живуть в селі і не пашуть, як воли, білою заздрістю, чесне слово.
Відколи я себе пам'ятаю, я пашу як віл, а виявляється, що можна й не пахати, жити в селі, кричати на все, що я живу в селі, і не нароблятися, не тягнути все, ніби тобі <clears throat> більше не дадуть і все треба, ніби останній шмат хліба доїдаю. Все я переживаю, що треба, щоб було, все переживаю, що треба зробити, а другі не переживають, живуть собі ж. І непогано живуть, і краще живуть. Тільки не подобається мені, що сильно в груди себе б'ють. Словом цим, я живу в селі. Ну, як можуть, так. У мене так не виходить. А ще мені дуже ось цікаво, чому чоловіки не люблять жінок, які роблять дуже багато, а люблять тих жінок, які нафуфиряться і роблять вигляд, що вони нічого не можуть. Хіба ви дійсно думаєте, що вони нічого не можуть, і вам так хочеться думати, що ви їм потрібні як дуже-дуже велика опора? Хіба жінка роботяща, крокодил чи що, що на неї ніхто не звертає уваги, а на нафуфиряних завжди звертають. Щось мене на філософію потягнуло. Сижу, дощ почав, до речі, накрапати. Можна ось побачити по держаку моєму. Він вже третій раз спускається, але я не здаюся. Я сапаю. Мені здається, що мало хто таке б сапав. <laughs> Ну, маю на увазі жінок. У мене тут, до речі, вже пішла ще й ця. Ну, далеко не видно. Саме цей шмат усього, де дуже файно зелено, то тут пішла ще й, ой, як її, м'ята якась тут така є. Вона не сильно пахне, але її тут весь город всіяний. Воно мої півники. Щось він напрускається, спина вже мокрувата. Стільки я тут 2 хвилини посиділа, ну, ще пару хвилин і буду вставати і йти далі. Бо як посидиш, іще дужче спина болить. Ну, зараз. Дивіться, які в мене руки від держака. Бачите? Друзі, вже навіть видно, що згори посапано. Те третина вже є.
15:29. Я вже так гарненько наче висапала. Туди вже все менше і менше лишається. Але ж там мені оті хмари покою не дають. Хай не буде вже дощів. У мене якраз усього дуже страшний кусок. Якраз майже до сінника, туди далі вже нема такого страшнючого, наче. Навіть не до сінника, до того, де викосяне. Видно вам чи ні? Тут і какіш, і осот, і м'ята. Ще й картоплі падалишньої штук 10 є. Такі справи. О, Кокі почув, що Рольф гавкає і чеше, чеше на город. Ага, там воно мала шпінгалетиха на гнойові <laughs> стоїть, вся побігла десь. Так, рухаємось далі. Ага, той побачив, що брателло, і пре воно по косовиці. Бачите, там раніше корова в мене була припнута, вона випасала, а цей год треба буде косити на сіно, і хоч якесь, хай як доповнення буде. Бачите його? Хвіст тільки видніється. Ага, вже й він видніється. Туди, бачите, навіть вже з порогу видно, що в мене там зараз сфокусується. Ой, Мурка прибіг, що там в мене вже посапано. У мене тут вже висипані. Картопля моя. Картопля доволі файна. Кабачки, то не мій, <laughs> то сусідній. А оце моє. Буряки вже треба проривати. Картопля, бачите, яка в мене вже треба сапати. Дуже широко я її щось втілющила цей ракурс. Ну нічого. Зато вона росте дуже гарно. Буряки одні перші зійшли, другі пізніше.
Тут взагалі грязно. Капець, капець. Рання капуста моя. Треба ще насадити сюди. Так, отут у мене дуже погано видно. О, сьогодні вже гарно видно. Бурячок. А то не було видно. І отут де ще морква є. Я її теж не могла розбачити. Оце один шмат, де в мене дуже грязний тут. А так я там все пошарувала. Ага, ось окріп зійшов. І морква, напевно. Рядиска є. Да, це кріп. Це ось сіянка така гарна в мене вже. Тут простий буряк і красний. Ось так. Город мій. Цей шматочок маленький. Напевно, завтра прошурую. Ти наминаєш? Дружбелик. Перепинатися будемо? Будемо перепинатися? Чи ні? Кажи. <laughs> Дурачок ти мій. Треба перепнуть, поки їсть. Фух, захекалась, поки приперла з берега їй воду. Вона тут вже аж на другій стороні припнута. Зараз об'ється і будемо перепинатися на цей шматочок такий красивий. Вона так повільно воду п'є, ніби через кожен зуб пропускає. А воно, бачите, зеленіє моя хата. Воно. Отож, там я живу. Я дуже далеко збільшила вам. Хвірізький хвіст пістолетом тільки що парувала. Зараз покажу вам, яка я. Морда червона. Кофта, гляньте, яка заталапана. Тепер, щоб головне бичок не одірвався. Так, ну що, 19:29 я вправилась, прийшла на город, бо задержалася з тим паруваннями. Біля мене вже знов три помощника. Ні, два помічника і помічниця. Тоська! І вже воно Тоська йде. Думає, йти чи не йти.
Ну, два рядки пройду, буде два. І то на два менше. Тож поїхали. Так, ось таку кількість городину я зробила. Зараз буду рахувати рядки просапані і порахуємо з вами рядки, які ще треба буде посапувати. Так, я погоджуюсь. Дещо пропускається, тому що воно дуже велике зілля, але все одно ж краще, ніж вон там. Другий раз буде легше, менше останеться, тому що маю надію, що не встигне так сильно зарости. Ну, а ми поїхали рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19, тут не зрозуміло, 20, 21, 22. Стільки нам ще треба сапати, треба знайти. Ще зараз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ну, по кількості, мені здається, що одинаково. Просто там ширші, там вужчі трошки рядочки. Тож, ось так. Так у мене отрималося. Ну що? Так, друзі, я на сьогодні хочу з вами попрощатися. Хочу подякувати вам за те, що ви зі мною. Хочу подякувати, що ви дивитесь мої відео, що ставите коментарі, лишаєте, точніше, ставите мені вподобайки. Прошу вас і надалі підтримувати мене.
І хочу побажати вам всім миру, здоров'я вашим рідним, вашим близьким, вам і злагоди в родинах. А я з вами прощаюсь до наступного відео. Я вас всіх цьомаю, цьомаю. Люблю. Бувайте!